В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов продовжує об'їзд населених пунктів громади у рамках двомісячника благоустрою. Напередодні Великодніх свят очільник громади побував у селі Ольшаниця, що належить до старостинського округу номер два. Оглянувши, як благоустроєно територію Ольшаницького ліцею, Юрій Богданов визначався з місцем розташування тут котельні.
Хочемо свою котельню поставити, купити котли, ну і зрозуміло підключити школу до е, нової котельні. Вже рішення виконкому ми прийняли е, про розробку документації. Тому зараз дивимося місце, де можна її поставити, щоб е, в майбутньому побудувати свою котельню. Я думаю, все-таки треба ставити, тому що школа працює, є двісті учнів і зрозуміло, що вона буде працювати, тому потрібно для того, щоб заощадити кошти в бюджеті, потрібно треба поставити свою котельню.
Так, так, так.
Усе це сприятиме енергоефективності у громаді. Директор ліцею Олександр Колісник розповів, що вдалося зробити з благоустрою педагогічним і дитячим колективам.
Ольшаницький ліцей прийняв активну участь у двомісячнику благоустрою. Можете бачити ошатну алею липову, яка побілена, прибрано подвір'я шкільного ліцею. Він став ще більш ошатний, красивий, досить активну участь в ньому прийняв весь педагогічний колектив, дітки ліцею. Ну і, звісно, що підготувалися до свят.
Підсумував проведення робіт з благоустрою у старостинському окрузі номер два на даний час староста Микола Лазоренко.
Територія Старостинського округу номер два теж прибирається вже протягом двох тижнів. Поетапно проводимо заходи. Прибрані сільські кладовища в селі Ольшаниця, в селі Бушево.
Змінюємо наші селище і села на краще спільними зусиллями. Жителі села Острів докладають багато зусиль для підтримки Збройних сил України. Ось і цими днями в Острівському будинку культури триває плетіння маскувальних сіток. Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов разом із сільським старостою Леонідом Пилипцем завітав до працівниць, котрі займаються цією відповідальною справою.
І ми зайшли у будинок культури і бачимо, що ви проводите необхідну справу, яка сьогодні буде наближати перемогу. Саме плетете сітки, допомагаєте нашим Збройним силам України, тому вам велика вдячність величезна, дай Бог вам здоров'я, добра, всім нам миру і перемоги. Ви робите ту роботу, яку потрібно робити. Це наш обов'язок, тому що ми, українці, хочемо жити у вільній незалежній державі.
Плетіння маскувальних сіток – один з масових видів волонтерства на користь оборони України, до якого може долучитися кожен охочий як в Україні, так і за кордоном. Для цього потрібно небагато – час, вільні руки та бажання допомогти воїнам, односельцям та іншим захисникам України. Жителі села Острів працюють за велінням душі і з прагненням прискорити перемогу над ворогом.
Завдячуючи зборам сільським, люди скидаються, е, волонтери закупляють.
Громада. Громада скидається.
У нас є Юрій Васильович і Пилипець, вони закупляють матеріал, основи. Он чоловік у нас є, який ріже це все діло, і ми плетемо.
А ну матеріал який.
Да.
Більшість до літа вже готується всього. Кольора такі вже є. І темні, і світлі.
За період війни для підтримки українських військових жителі острова активно збирають кошти на придбання військового спорядження і техніки, готують тушонки і каші, інші продукти харчування, передають засоби гігієни та багато чого іншого. Плетіння маскувальних сіток – ще один важливий напрям волонтерської діяльності. У рамках реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади» у Рокитнянській селищній територіальній громаді з серпня минулого року функціонує поліцейська станція в селі Острів. Про найважливіші завдання поліцейського офіцера громади розповідає Андрій Щербань, котрий тут працює.
Основне завдання в моїй роботі полягає в постійному перебуванні поряд із мешканцями своєї територіальної громади, плідній співпраці та орієнтуванні на їхніх потребах, щоденному забезпеченні порядку на своїй території, своєчасному реагуванні на проблеми громади та запобіганню вчиненню порушень. Саме найголовніше – це спланувати спільну роботу з органами місцевого самоврядування та разом працювати над тим, щоб громада вдосконалювалася та ставала безпечнішою.
Андрій Щербань – один з шести поліцейських офіцерів громади, які працюють на Рокитнянщині. У межах реформи національної поліції вони замінили дільничних інспекторів.
У цілому, у Рокитнянській селищній територіальній громаді, за інформацією начальника сектору взаємодії з громадами Рокитнянського відділення поліції Вадима Вазерського, діють чотири поліцейські станції в селищі Рокитне та селах Ольшаниця, Телешівка та Острів. Поліцейські офіцери громади орієнтуються на потреби місцевого населення, підтримують постійний контакт з жителями, щоденно забезпечують порядок на своїй території, своєчасно реагують на проблеми громади та запобігають вчиненню правопорушень. двадцять шосте квітня в Україні – День Чорнобильської трагедії. Чорнобильська атомна електростанція. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Планове виключення реактора, що тривало двадцять секунд, здавалося звичайною перевіркою електрообладнання. Проте через декілька секунд стався хімічний вибух, у результаті якого в атмосферу було викинуто значну кількість небезпечних радіонуклідів. За офіційними повідомленнями, відразу після катастрофи загинула тридцять одна людина, а шістсот тисяч ліквідаторів, які брали участь у гасінні пожеж і розчищенні, отримали високі дози радіації. Майже чотириста чотири тисячі людей були переселені. Проте мільйони, як і раніше, живуть в умовах, коли залишкова дія, що зберігається, створює цілу низку небезпечних наслідків. Від лиховісної біди постраждала і Рокитнянщина. Сьогодні громада вшановує ліквідаторів, котрі ціною власного здоров'я і життя долучилися до великого загону тих, хто вступив у боротьбу з мирним атомом. Серед них і мешканець Рокитного Андрій Миколайович Киричок, який на той час працював у місцевому автопарку водієм автобуса і півтора місяця перебував у зоні відчуження. Минулого четверга з ним відбулася зустріч у європейському просторі Рокитнянської публічної бібліотеки. Ось що розповів про ті дні й тижні Андрій Киричок.
Їхали зразу перші своїми автобусами. От.
Людей вивозили, а потім нас ще возили вахти. Там получали нові автобуси і возили людей ми від Хочової, там за Іванковом Хочова стояли ці партизани, на них казали воєнні, і возили до Копачів. А в Копачах вони пересідали на грязні автобуси, влиті свинцем повністю. І ті автобуси вже до реактора до самого возили людей, бо у нас туди не, у нас наче чисті автобуси були. Виїжджали ми в п'ять часов утра, і в п'ять часов утра приїжджали, сутками робили. Сутки я, сутки напарник. Вот. Одвезеш до Копачів, вертаєшся назад, два-три рази на мойку пустять, помиєш автобус, а воно не відмивається. Опять їх ганяють, ганяють, а ці солдати бідні стоять, голодні. От, ну, потім відпускали вже. От. То, що хочу сказати, дуже важко вони робили, ці партизани. От, це я перший раз був, наче возив, у мене чистий був автобус. А другий вже раз як був, то я возив з самого Чорнобиля до самого реактора. Я до реактора під'їжджав, ну буквально як до вас такого. Під'їжджав, оце ці мої, ну ми, вибачаю, сказали на них усіх смертники.
Угу.
І то під'їхав до реактора, вони вилізли з автобуса. Там піонер цей на кришу їх повикидав, а ми метрів, ну, до забору під'їжджали, там автобуси в сотні стояли. І це цілий день стоїш під реактором. Цілий день. От намордники давали, одежу давали знову все як положено. І стоїш цілий день. Ну, до обід постояв, повезли, повіз на обід їх у Чорнобиль, бо там ще столової не було біля реактора. І назад до вечора. І це кожен день так оце, наче ми там стояли під тим реактором, возили. От. А потім колись, а от, реак, от, наче, от Чорнобиля, там, де станція була техобслуживання, ну, столов багато було, безплатно ж годували по талонах. То ми до Чорнобиля довозили, а з Чорнобиля вже забирали їх чисті автобуси і везли в Зелений мис. Вони п'ятнадцять суток роблять, п'ятнадцять віддихають в Зеленому мису такому. п'ятнадцять роблять, міняли вахти. Ну, що ще можу сказати? Ну, всього було. А був я якраз приїхав другий раз, десь два дні перед цим вертольот упав у реактор з людьми. Міряв радіацію, зачепився, чи радіація, чи що, і впав. У реактор упав з екіпажем. От. Це якраз як був після цього случая.
Під реактором тоді ж, ну як, ніхто нічого не казав. Той до того пішов, той до того. Кран стоїть, такий до крана підійшли, роботи стоять під реактором, наші, японські. То наші роботи такі, щоб отак, щоб показати ці роботи, то і дитина засміялася б. Японські культурні, гарні. Ну вони й ті, і ті не робили, звісно, бо там така радіація була. Ну ті культурні гарні зроблені, а наші тако, як от от велосипеда дядько якось, якось колеса таке. От.
Що було, мабуть,
Трактора облиті свинцем стоять, покинуті, крази стоять теж для водителя там облите наче свинцем.
Біда.
Ну воно ж нічого не допомагало, тому що якщо вже от, е, милися, ходили, сам пропускник там, третій, четвертий і третій енергоблок. І ми в третій енергоблок ходили на митці. Там в одні двері заходиш, розвівся, пішов, помився, і в другі двері вийшов. Дали тобі нову одежу, і ти пішов. Ну що ж я хочу сказати, ми як поначалу їхали, не тільки ми, ну ми знали, що таке радіація, учили в школі, але ніхто не знав, що воно таке. Ніхто не знав. У нас випроважав директор, то ну, ніхто не знав, вернемось, не вернемось, бо там таке хто куди. От, бував случай такий, що дежурні автобуси, в мене теж дежурний був круглосуточний автобус, то ми наче під домом стояли, під тим, де жили. Дома обикновенні. І рано виходимо, немає. Стоїть автобус, нема нікого. Заходимо, а він лежить вже готовий той автобусник. Там оце тут стоїш, радіація наче, ну, двадцять-тридцять там. От йдеш пів метра, там смертельна радіація, там, ну, місцями тако, хоч і вбирали.
Присутній на зустрічі житель селища Рокитне Василь Давиденко доповнив колегу та пригадав, як проходили перші дні і місяці після Чорнобиля на Рокитнянщині. Спогади Андрія Киричка і Василя Давиденка надзвичайно цінні, адже час не стоїть на місці і сьогодні. На жаль, вже немає з нами більшості ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Провідний бібліотекар Любов Марущенко зробила огляд літератури, присвячений чорнобильській темі. Чорнобиль – одна з найболючіших сторінок в історії України. І дуже хочеться, щоб подібне лихо ніколи не відбувалося.
Верховна Рада України ухвалила у другому читанні та в цілому законопроєкт номер дванадцять двісті дев'яносто п'ять Д, що передбачає повну компенсацію вартості обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності О С Ц П В для ветеранів війни, повідомляє Міністерство ветеранів України. Проєкт закону напрацьований спільно з народними депутатами України на основі підготовленого акту Мінветеранів. Згідно з нововведеннями, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни, які особисто керують власними транспортними засобами, матимуть право на оформлення автоцивілки абсолютно безкоштовно. Половину вартості полісу покриватиме страхова компанія, а іншу половину – держава з бюджету. Закон набуде чинності з дня наступного за днем його опублікування. Детальніше про це на сайті Міністерства ветеранів України. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в селищі Рокитне на базі Рокитнянського центру первинної медико-санітарної допомоги за адресою вулиця Вокзальна, вісімдесят шість відбудуться безкоштовні консультації спеціалістів з лікування серцево-судинної патології. Ви можете потрапити до кардіолога, кардіохірурга, аритмолога, судинного хірурга та перевірити роботу кардіостимуляторів. Консультації будуть проходити лише за попереднім записом, повідомляє дирекція Рокитнянського центру первинної медико-санітарної допомоги. Проводи, Радониця, гробки, поминки – це особливий день, коли християни молитовно вшановують пам'ять своїх померлих рідних. У цей день люди відвідують могили близьких, приносять квіти, запалюють свічки та моляться за упокій душ. У дві тисячі двадцять п'ятому році проводи Радониця припадають на вівторок двадцять дев'яте квітня. Це дев'ятий день після Великодня. У деяких регіонах України, в залежності від місцевих звичаїв, проводи відзначають і в суботу та неділю. На проводи люди зазвичай йдуть на кладовище, щоб вшанувати пам'ять померлих родичів. Вони ставлять квіти, свічки, переносять паски й крашенки. Це час для тихої молитви та вдячної пам'яті.
Згадаймо поіменно своїх рідних, згадаймо загиблих воїнів та всіх жертв російської агресії. На цьому інформаційний випуск підсумків тижня завершено. Усім спокійних вихідних, миру і перемоги!